Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги йоржик для унітазу з силіконовою щіткою. Це надійний та ефективний інструмент для прибирання унітазів. Йоржик має м'яку силіконову головку, яка не дряпає поверхню та легко очищає унітаз. Він також оснащений міцною та довговічною ручкою, яка легко знімається та кріпиться до тримача. Тримач можна встановити на стіну для економії простору та легкого доступу до щітки. Зробіть процес очищення унітазу простим та ефективним за допомогою цього м'якого туалетного йоржика. Пропонуємо до вашої уваги садовий фонтан на сонячній батареї. Це чудова прикраса для саду, басейну чи ставка. Фонтан працює на сонячній енергії, що дозволяє функціонувати без необхідності підключення до електричної мережі. Просто помістіть його у воду, і сонячні панелі почнуть виробляти енергію для роботи фонтану. Завдяки своєму дизайну фонтан може вільно плавати на поверхні води. Це відмінне рішення для створення розслабляючої атмосфери у вашому саду. Пропонуємо до вашої уваги форми для воскових свічок. Це чудовий вибір для тих, хто любить створювати унікальні вироби, виготовлені з міцного та надійного силікону, завдяки якому будуть довговічними. Ці форми дозволяють створювати ароматичні свічки, мило та інші подібні вироби різних форм та розмірів. Форми мають тривимірну структуру, що дозволяє створювати детальні та унікальні свічки. Вони також легко знімаються з готового виробу, не ушкоджуючи його. Втільте свої ідеї в реальність за допомогою цих силіконових форм для свічок, які допоможуть вам досягти бажаного результату. Пропонуємо до вашої уваги фільтр-сито для кавоварки. Цей фільтр для кави виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі та пропонує вам ідеальний спосіб приготування свіжої та ароматної кави. Він розроблений спеціально для використання з портфельними кавоварками, забезпечуючи оптимальний потік води через кавову гущу та рівномірне вилучення ароматів. Нержавіюча сталь надасть довговічність та легкість у догляді за фільтром, а також захистить її від іржі. Цей фільтр є незамінним аксесуаром для всіх любителів кави.
Пропонуємо до вашої уваги електронні кухонні ваги. Дані кухонні ваги є точним та зручним рішенням для зважування продуктів під час приготування та випікання. За допомогою них ви зможете легко та точно виміряти вагу до 10 кг з точністю до 1 грама. Їх нержавіюча сталева конструкція забезпечує міцність та довговічність, а також легкість у догляді. Завдяки своєму компактному дизайну ці ваги займають мінімум місця на вашій кухні та легко зберігаються. Вони оснащені великим та чітким РК-дисплеєм, який забезпечує ясне відображення ваги.